Мої вітання вам, діти, на уроці «Я досліджую світ». Ми продовжуємо вивчати тему «Людина і світ». І сьогодні говоримо про планету Земля. Отже, Земля – планета Сонячної системи, це і є тема нашого уроку. Земля – планета голуба, в космічних просторах жива. Вона у Сонця вірний друг, навколо світла робить круг. Її моря, ліси і поля дарують радість кожен день дива. Це наш єдиний спільний дім. Йому ми вдячні всім своїм. В ефірі програма «Як почуває себе ненька Україна». Яка пора року? Який місяць? Яке сьогодні число? Яким було небо, коли збиралися до школи? Що стосовно опадів? Яка температура повітря? У щоденничок спостереження умовними позначками познач явища, які спостерігалися. Ну а зараз пригадай, які планети Сонячної системи є сусідами Землі. Так, ми знаємо, що це планета Венера, вона знаходиться ближче до Сонця, ніж Земля, вона має яскраву атмосферу і високу температуру. І Марс, а Марс розташований далі від Сонця, ніж Земля. Вона відома своїми червоними пісками та наявністю водяних льодів. Отже, сусідами є Венера і Марс. Пригадаємо всі планети, котрі ми з вами знаємо. На першому місці від сонечка Меркурій, далі Венера. На третьому місці наша планета Земля. Потім Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Добре. Трохи поговоримо ж, яку форму має Земля. Ми вже з вами знаємо, що наша планета Земля має форму кулі, і її ще називають земна куля. Але насправді ми знаємо, що Земля не є ідеальною кулею, а швидше схожа таку на м'ячик, стиснутий з полюсів, так? Добре. Отже, довідничок. Куляста форма нашої планети пояснює, чому людям ніколи не вдавалося дістатися до краю Землі. У неї просто немає краю, тому люди можуть здійснювати кругосвітні подорожі. В давнину моряки помітили, що якщо вони віддають, віддаляються в море, то берег поступово зникає з поля зору.
Давайте зараз з вами розглянемо ось цей малюночок і розкажемо, як кораблі в морі зникають з поля зору. Правильно, коли кораблі відпливають у море, вони зникають з поля зору поступово, не одразу. Починається це з нижньої частини, а потім уже і верхня частина. Спочатку зникає корпус, коли віддаляється в нас корабль. Це відбувається через те, що Земля має округлу форму, і нижня частина корабля, корабля поступово опускається за горизонт. Після корпусу з поля зору зникає е, щогла, вітрила. Це відбувається, коли корабль знаходиться на більшій відстані. Ну і, звісно ж таки, також низ корабля повністю зникає. І, а коли корабль буде повертатися нас до берега, то також спочатку з'явиться у нас щогла, вітрила, потім корпус і повністю весь корабль ми з вами і побачимо. Розгорни свій підручник на сторінці сорок два. Розглянь малюнки і прочитай текст. Відповідай усно на запитання. Проведи дослідження. За інструкцією на сторінці сорок два доведіть, що Земля має форму кулі. Поставте відео на паузу. А зараз пропоную трохи побесідуємо. Так які ж відкриття людства допомогли підтвердити, що Земля має форму кулі? Ну, перше ми вже з вами сказали, отже, спостереження за горизонтом. Ось спостереження моряків. Коли кораблі відпливають у море, вони зникають. Це явище й вказує на округлість Землі. Звісно ж таки, якщо ми скажемо про високі будівлі, гори або інші якісь об'єкти, вони стають видимими на великій відстані тільки в тому випадку, якщо спостерігати, і людина знаходиться на високій висоті. І це теж підтверджує кривизну нашої Землі, що вона не є плоскою. Звісно ж таки, сучасні супутники, про які ми говорили минулого уроку. Вони обертаються навколо Землі, вони надають зображення планети, і це підтверджує також кулясту форму.
Ну і, звісно ж таки, гравітаційні дослідження. Вимірювання сили тяжіння на різних широтах показують, що вона змінюється, що свідчить про те, що Земля сплюснена на полюсах і розширена в екваторі. Ну а зараз трохи відпочинемо. Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися, будем дружно присідати, сонечко розвеселяти. Встали, сіли, встали, сіли, бачите, як звеселили. Стало сонце танцювати, нас до танцю закликати. Нумо разом, нумо всі, потанцюєм по росі. Ну а зараз пригадай, яка планета зображена. Звісно ж таки, це планета Венера. Про неї говорили ми минулого уроку. Планету Венера можна побачити на небі після заходу сонця або вранці після світанку. Українці називають її вечірня зоря або ранкова зоря, оскільки її блиск не поступається перед блиском найяскравіших зір. Насправді, неозброєним оком із Землі видно п'ять планет, які світяться ніби зорі, але найяскравіше сяє Венера. Чому ми бачимо Венеру? Вибери тільки правильну, на твою думку, відповідь. Постав відео на паузу. Добре. Отже, ми знаємо, що Венера є другою планетою від Сонця і розташована ближче до Землі, ніж більшість інших планет. І це робить її більш видимою на небосхилі. Пофантазуй у своєму зошиті спостереження, е, попрацюй. Уяви, що е, астрономи відкрили нову планету. Як би ти собі її уявляєш? Намалюй цю планету та придумай назву цій планети. Постав відео на паузу. Вдома прочитай сторінки сорок один сорок два, перекажи, виконай тестування. Обов'язково свої роботи завантаж на перегляд. А наостанок я пропоную нам вправу «Космічна подорож». Уявіть себе космонавтами, які повернулися з подорожі навколо Землі. Вам потрібно усно скласти короткий звіт про те, що ви побачили. Поставте відео на паузу та попрацюйте.
Я дякую вам за активну участь на уроці. Зустрінемось наступного разу. З нетерпінням чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей! Бувайте!